Доброго дня, діти! Я котик Муркотик. Хочу вам показати театр. Сідайте і дивіться. Казка називається Теремок.
Стоїть в полі теремок. Біжить повз нього мишка норушка. Побачила теремок, зупинилася і запитує. Терем, теремочок, хто в теремочку живе? Ніхто не відповідає. Увійшла мишка в теремок і стала жить в ньому. Прискакала до теремка жабка-скрикотушка і запитує. Терем, теремочок, хто в теремочку живе? Я мишка норушка, а ти хто? Я жабка-скрикотушка. Іди до мене жити, каже мишка. Жабка стрибнула в теремок. Стали вони жити удвох. Біжить повз зайчик-побігайчик, зупинився і запитує. Терем, теремок, хто в теремочку живе? Я мишка норушка, я жабка-скрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик. Іди до нас жити. Заяць скік в теремок, стали вони жити утрьох. Іде лисичка-сестричка, постукала у віконце і запитує. Терем, теремочок, хто в теремі живе? Я мишка норушка, я жабка-скрикотушка, я зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка-сестричка. Йди до нас жити. Забралась лисичка в теремок, стали вони жити у чотирьох. Тут біжить вовчик-братик. Побачив теремок, зупинився і запитує. Терем, теремочок, хто в теремі живе? Я мишка норушка, я жабка-скрикотушка, я зайчик-побігайчик, а я лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик. Іди до нас жити. Вовк вліз в теремок, стали вони жити разом. Ось вони всі в теремку живуть, пісні співають, і все у них добре. Раптом іде ведмідь клишоногий. Побачив ведмідь теремок, почув пісні, зупинився і заревів. Терем, теремок, хто в теремочку живе? Я мишка норушка, я жабка скрикотушка, я зайчик-побігайчик, я лисичка-сестричка, а я вовчик братик. А ти хто? А я ведмідь клишоногий. Іди до нас жити. Ведмідь поліз у теремок, ліз, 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 ніяк не міг влізти і говорить. Я краще у вас на даху буду жити. Та ти ж нас розчавиш, ні, не розчавлю. Ну, лізь. Заліз ведмідь на дах і лише всівся, трісь, розчавив теремок. Затріщав теремок і весь розвалився. Ледве-ледве встигли з нього вискочити.
Мишка Норушка, жабка Скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик братик, усі цілі цілесенькі. Взялися вони новий теремок будувати, краще колишнього збудували. І жили там та добро наживали.
Ну що, діти, вам сподобалась казка? Я гадаю, так. Тепер я пропоную вам зробити свій власний театр тіней. Тільки перед початком нам з вами треба зробити пальчикову вправу. Вміють пальчики робити, швидко весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати, вміють швидко рахувати, кулачки себе сховати, козу показати, лисичку, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім пока, рухлива з пальчиками гра. А тепер давайте зробимо свій власний театр тіней. Для цього нам потрібно аркуш паперу, ось така травичка чорного кольору, тваринки. У мене ведмедик, зайчик і вовк. Ви можете собі різних тваринок взяти. Ще нам потрібно місяць, зірочки великого розміру, середнього і маленькі, дуже багато. Ще нам потрібно буде клей, серветка, підставка для пензлика і сам пензлик для клею. Тож можемо починати. Беремо пензлик, змащуємо у клей і намазуємо травичку.
Покладемо пензлик на місце. Перегортаємо, щоб був чорний колір. Кладемо знизу та притискаємо серветкою. Тепер беремо тваринок. Беремо вовка, перегортаємо та теж його намажемо клеєм. Намазали, поклали пензлик на місце, беремо нашу тваринку, перегортаємо та, наприклад, от сюди кладемо на травичку. Беремо серветку та притискаємо. Наступним я приклею зайчика. Перегортаю і от сюди його кладу. Беру серветку і притискаю. Залишився в мене ведмідь. Те ж саме роблю. Прикладаємо от сюди його, беремо серветку, притискаємо. Ось так. Залишилось в нас приклеїти зірочки і місяць. Беремо місяць, перегортаємо і теж його намазуємо клеєм. Відкладаємо пензлик, перегортаємо наш місяць. Ось тут посередині його кладемо, серветкою притискаємо. Беремо зірочки і теж їх, де ви хочете, приклеюйте. Наприклад, я велику хочу, щоб вона була тут. Кладу і притискаю. Відкладаю серветку, беру зірочку і знов намазую. І де хочу, кладу, притискаю і так роблю зі всіма зірочками, поки у мене вони не закінчаться. Ось така гарна робота вийшла. Тепер ваша черга її робити. Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей, діти!